Завдяки кому переміг Усик? Довбик покидає Дніпро 1, розпад легендарного тріо та поразки українських клубів в Єврокубках. Чекали? А от і ми! Шостий випуск FOOT-НОВИН. Йой! Не турбуйтесь, все під контролем. До речі, протягом усієї серії шукай мою руку, яка може вискочити у будь-який момент і у будь-якому місці. Удачі! О, я першу знайшов. До новин! Почнемо із сумного. Динамівці поступились португальцям у першому матчі. Рахунок залишає мало шансів на прохід до групового етапу Ліги чемпіонів. Але чи реально вони хочуть там грати?
Я похуїст. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити. А мені нахуй, мені похуй. Мені просто похуй, похуй, все.
А щоб підняти собі настрій, подивіться нашу нову серію про перемогу Динамо над Штурмом. Кавуневий елексир Караваєва. Луческу вчить Бєсєдіна приймати м'яч. Та Гармаш як дальнобійна ракета для Хаймарс. Дніпро 1 підтримав Динамо і теж програв свій матч. Дніпровський клуб може залишитись без Ліги Європи. Ми подзвонили президенту Дніпра і спитали про результат.
Это видео адресуется тем, кто говорил, что у меня нихуя не получится. У меня нихуя не получилось.
Як думаєте, українські клуби зможуть виправити ситуацію у матчах-відповідях? Пишіть у коментарях. Ходить багато чуток про перехід Артема Довбика до серії А. Я хочу, щоб тепер якийсь італійський Вацко кричав: Довбик, мамма мія, Довбик! Голь, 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 Довбик! Піца, паста, моцарелла, Довбик! Продовжимо про трансфери. Вибухові новини прийшли з Манчестера. Карлос Каземіро – гравець Юнайтед. Бермудський трикутник розпався.
У мене слов нема, ну просто немає слов, блядь.
Ну воно вже просто, знаєте, вийшло вже за рамки всього, за рамки всього.
Мемфіс Депай близький до розриву контракту з Барсою та переходу до Юве. Зачитаю реп про свій перехід. Я Депай, давай качай. Стара сеньора мене зустрічай. З трибуни кричить, забивай. А я ж Нідерланди заб'ю таки знай. Руслан Маліновський може покинути Італію. Його дружина вже навіть підписалась на інстаграм Антоніо Конте. Руслан, ти не так все зрозумів. Я просто думала, що ти перейдеш в Тотенхем, і він мені не подобається як чоловік. А Неймар та Мбаппе посварились через те, хто має бути штатним пенальтистом ПСЖ. Я буду бити пенальті. Ні, я. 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 Вони ще думають, що будуть бити пенальті. Ха-ха, я це візьму на себе. А чого це ти? А хто ти? Я. Ні, я. Я. Господи, як добре, що я тут більше не працюю.
Головна перемога цього тижня була не футбольна. Козак Усик переміг Ентоні Джошуа. Це я Саню піднатаскав. Пару спарингів з ним провів, показав, як треба бити Бритіша. Тільки Усику не передавайте, що я таке казав. На цьому все. Ні, це ще не все. Напишіть у коментарях, скільки моїх рук ви знайшли в серії. Ну тепер точно все. І не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. А вони в нас є: Інстаграм, Telegram та Тікток. До зустрічі через тиждень!